От. І е, розуміння, що таке Україна, який є запит суспільства на справедливість, на справедливий суд. Е, немає запиту на корупцію, на те, щоб розкрадали державний бюджет. І це треба усвідомити, і це припинити, і це може зробити Володимир Зеленський. Може, якщо хоче, якщо усвідомлює. Якщо не усвідомлює, то я повернуся до тези пришвидшення історії, тому що була історія Майдан Помаранчевий дві тисячі четвертого року. І є певний історичний період. Через десять років, рівно через десять років відбувся Майдан Революція Гідності. Не забувайте. Після того, через п'ять років, тобто терміни вони стиснулися вдвічі, відбувся електоральний Майдан для Петра Порошенка і був обраний Володимир Зеленський. І я тоді ніби говорив, виходячи з логіки, я не попереджав, я просто говорив, що в тебе Володимир Олександрович або Володя Зеленський, кому як більше подобається, є два з половиною роки. І що відбулося через два з половиною роки після обрання? А відбулася велика війна. І до цього треба готуватися і розуміти, що це виклик. А після дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, часу лишається ще вдвічі менше. Це скільки? Давайте порахуємо. Півтора роки, от якраз цей момент і приходить. Приходить цей момент, коли да, треба дати відповідь, що робити з корупцією, зі знахабнілими народними депутатами, які не хочуть декларувати. Та яка ж таємниця? Ну ви просто перестаньте жирувати і пиздити гроші, і все. І вам буде що декларувати, тому що мені не соромно декларувати все. Назарові Задерію не соромно декларувати все. І багатьом громадянам України не соромно нічого декларувати. Тому що ми гроші не крали, а ви розпихали по кишенях. У вас є Коля Тищенко, у вас є Арахамія і так далі, і тому подібне. Тому треба звернути увагу на своїх, які переносять на рік декларування. Що за рік станеться? Ви здохнете. Ви підете на фронт і там помрете героєм, чи ви витратите гроші або встигнете спетлять за кордон. От мене просто цікавить, що відбудеться з вами? Чому ви переносите на рік? Що за рік війна скінчиться? Ну, дай Бог. Але ми все одно хочемо бачити, що у вас в кишенях і де у вас ці статки. І чому ви під час війни жируєте, ходите на пінні вечірки і на дискотеки, і по нічних клубах. І купуєте автомобілі, нерухомість і так далі. Ви що, заробили? Я от сьогодні знову, знаєш, вертаюся до реалій, був в стомат-кабінеті тут, на Закарпатті. От людина заробила ці гроші, вона їх не вкрала. І вклала в свій бізнес. Покращує цей бізнес. Тобто це зароблені гроші, це не вкрадені.
А у цих всіх, у цієї всієї мразоти, вони що, зароблені? Ні. Де вони взялися? Вони взялися з бюджету українського. І тут купа всяких є скандалів від курток, яєць, рюкзаків і так далі, і тому подібне. І не розказуйте мені, що така корпорація, як Укрпромінвест, заробила гроші, а не просто поставила собі в кишеню цукрозаводи України, або Юлія Тимошенко звитяжно висмоктувала нафту і газ з артерій, так би мовити, свого, або не з артерій, там, де могла у Путіна, там і відсмоктувала. Давайте про Ющенка поговоримо, про Кучму, про цю корупцію, яка буйним квітом буяє. Давайте поговоримо про Пінчука. Що? Були відеосалони, потім опа, і Криворіжсталь. Ой, як цікаво. Отак от, у вас відкритий відеосалон, ну, правда, в цьому немає потреби, бо Netflix вас уже збанкрутував, і купіть Криворіжсталь. Та ви заправку не купите сусідню, якщо відкрити відеосалон. А Фірташ, який теж смоктав у Путіна вдвічі більше, ніж Юлія Тимошенко, правда, висмоктував всі гази з тушки цього диктатора. Ви знаєте, що він в Відні тепер живе, і екстрадиція не відбувається. Коломойського давайте згадаємо. Він мені дурня клеїв, розказував, що він заробив гроші в фотосалоні. Фотосалоні. Ну, а потім уже Укрнафта, Укртранснафта, оце от все, кофе йдеш пить, що ти не пізділся, це все. От вам просто вся історія цих покидьків. І далі у них це посіпаки, насправді, тому що покидьків можна порахувати на пальцях, ну, якщо однієї, там, двох, там, позичимо ще пальчики на іншій руці. Живаго вам згадати, кого вам ще треба згадати, щоб ви зрозуміли, що так не працює. Що дехто кладе все, все життя, як Ігор Козловський, який помер, Царство Небесне, завдя... ну, заради України, а ці прищі, їх можна далі перераховувати. Це і Гетманцев, це і цей очільник кабінету, ну, не кабінету, а комітету. Господи, там, де синочок у нього по Москві гуляє. Мій, мій улюблений Арістов.
Mm.
Про що ми зараз? От, про, про що ми? Нам треба змінити все, перевернути цю, ці сторінки, просто їх прикрити і жити в, зовсім в іншому світі і робити зовсім іншу Україну. Красиво звучить, пафосно, але по-іншому тоді ми не переможемо.
Так, я доповідь закінчив, бо Лариса Волошина вже є на зв'язку, а я щось розсвістив.
Е, так, Ларису Волошину ми за мить долучимо до нашого етеру. Зрозуміло, ми будемо далі говорити про е, Назара Діардіцу та Міхаїла Чеплігу. Е, от. Але перед тим нагадаємо, що в нас на YouTube-каналі skrypin крапка ua вийшло е, дуже цікавезне інтерв'ю з Луцька з Русланом е, Теліпським. Це фотограф, шевченкознавець, волонтер. І відвідав він тридцять п'ять країн світу у пошуках пам'ятників Тарасу Шевченку, і в нього є понад тисячу сімсот світлин з пам'ятниками Шевченка, які він робив особисто. Дивимось уривок з інтерв'ю і далі переходимо до, ну так, нашого, наших гнид і мерзот.
Шевченко-знавець, мандрівник, фотограф і волонтер. Це все є правда ж.
Заради чого ми це все робимо? Заради навіть однієї посмішки чергової дитини, яка додається, щоб трішки їм, їх трішки забавити, розвеселити, тому що, на жаль, війна в них забрала татусів і безтурботне дитинство. В чергу ми так само займаємося і фронтом, і робимо самі, і плетемо кікімори, і маскувальні сітки.
Ви Шевченко-знавець, так?
Ну, Шевченко-люб.
Ну,
Поставив собі за ціль відвідати всі пам'ятники Шевченка і вхилитися.
це називається об'їхати весь світ.
Ну, практично.
А ні, чи не забагато Шевченка в світі пам'ятників?
Там Янукович відкривав пам'ятники Шевченка, зокрема в Бучі.
Та.
І що це говорить? Це ж ні про що не говорить.
От вони наскільки різні. А у вас яка колекція? Це тисяча сімсот п'ятдесят, це все ваше, так? А
Те, що я особисто відвідав.